Зранку тридцятого травня в телерадіокомпанії «Акцент» було гамірно і весело. А все тому, що до нас на екскурсію прийшли першачки зі школи номер тринадцять. В переддень літніх канікул вони вирішили дізнатися все про роботу місцевого медіа і спробувати себе у ролі журналістів. І як же здивувалися дітлахи, коли почули від головної редакторки Вікторії Горшкової, що сто років тому не було ані телевізорів, ані комп'ютерів.
Сто років назад, уявіть собі, не було ні телебачення, ні телевізорів, ні комп'ютерів.
Тож малеча із зацікавленістю поринула у чарівний світ телебачення. У радіостудії школярі мали змогу записати свій голос.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
А на телестудії спробувати себе у ролі ведучих новин і побачити себе на екрані телевізора. Цікаво, що діти прийшли на екскурсію вже підготовленими, заздалегідь вивчивши вірші про Україну.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас, всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Як ти любиш Україну, мій маленький друже?
Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся. І щоранку я до Бога за неї молюся.
Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, саду рясну калину.
Познайомилися школярі із керівником Т Р К «Акцент» Іриною Коваленко. Вона подякувала дітям за візит і висловила сподівання, що побачить їх в стінах телерадіокомпанії наступного року.
Я думаю, що ще ви відпочинете, так? Відпочинете влітку. І коли ви будете вже в другому класі, ви навчитеся працювати добре, добре навчитесь працювати на комп'ютері, ви прийдете в кінці ще другого класу до нас, так? І ми згадаємо, як ви приходили. В новинах сьогодні буде сюжет, і ви себе обов'язково побачите. Ви почули, що можна дивитися ще й в інтернеті, яку, якщо вдома немає кабельного телебачення, ви себе ще подивитесь в інтернеті. Зрозуміли? Батькам скажете, Акцент в Фейсбуці є, в Ютубі є.
Екскурсії для дітлахів – це не тільки здобуття нового досвіду та знань, а й можливість провести час разом у колективі, адже протягом року їм рідко випадала така можливість, розповідає вчителька початкових класів Любов Кулик.
Важкий виклик – це дистанційне навчання першокласників. Такого ще в історії освіти не було. Завжди дітки з радістю йшли до школи і працювали разом з вчителями саме в межах школи. І до кожної дитинки можна було підійти і поправити і ручку, щоб правильно дитинка тримала, і читання направити в важлив, в правильне русло.
А зараз такої змоги не було. І от батьки, батьки підтримали нас в цей період.
Батькам потрібно було творити справжні дива, знаходячи час і на роботу, і на допомогу своїм дітлахам у дистанційному навчанні. Особливо було важко у першому півріччі, говорить мама першокласниці Вероніки, пані Тетяна.
Потім ми почали виходити вже в школу на заняття. Спочатку декілька разів на тиждень, але після Нового року вже почали ходити кожен день. І одразу, коли ходили, почали, почали ходити в школу, навчання в школі і он дистанційно дуже відрізняється. Після навчання в школі дитина більш навчилась самостійності, сама робить всі завдання. І, ну, звичайно, краще, <laughs> коли ходять діти в школу.
Аби протягом навчального року діти не втрачали зв'язок між собою та педагогами, класний керівник їм організовувала різноманітні зустрічі та екскурсії.
Ми організовували локацію з центром «Шум», виходили туди, молодіжна організація «Шум». Виходили на навчання і спілкування з митцями «Простір вільна», теж там були.
Побачивши життя медіа зсередини, діти вже точно знатимуть, як створюються новини, як ведеться відеозйомка, чим займаються журналісти, оператори та режисери монтажу. А ще з приємністю згадуватимуть, як на декілька хвилин стали зірками телебачення.
Мені запам'яталося, як ми знімали телесйомки. Мені запам'яталося те, що те, що ми, що кожен знімався на камеру. Мені сподобалось більше, коли ми сиділи в поміщенні, а нас знімали, як ми розказували віршики. Після цієї екскурсії я вирішила стати журналістом.